Фонд гарантування вкладів продовжив строк подання зацікавленими інвесторами конкурсних пропозицій до 13 січня 2025 року. Відповідно, поновлено подання заявок на допуск до участі у відкритому конкурсі до 6 січня 2025 року. Що це означає? Це означає, що інвесторам, які вже перебувають в кімнаті даних, можна більш детально вивчити дані щодо наявних активів та зобов'язань банку, прийняти рішення та сформувати свою конкурсну пропозицію. Також це додаткова можливість для інших зацікавлених інвесторів, які ще не подали заявку на допуск, взяти участь у відкритому конкурсі з виведення з ринку неплатоспроможного КОМІНВЕСТБанку. Сьогодні та до 6 січня ви ще можете отримати допуск до кімнати даних. До ознайомлення в цій кімнаті доступна вся інформація, яка може вас зацікавити для здійснення якісного аналізу та оцінки банку для формування вашої конкурсної пропозиції. Нагадаю, що наразі доступні такі способи виведення з ринку, як передавання активів та зобов'язань до приймаючого банку, створення та продаж перехідного банку або ж продаж неплатоспроможного банку в цілому. Якщо ви зацікавлені в розширенні мережі банку, особливо на заході нашої України, та масштабуванні вашого банківського бізнесу чи купівлі банківського бізнесу в цілому, чекаємо вас до 6 січня. Приходьте!
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.